Українчик на дроті з Каліфорнії. Тим людям, які думають про, про весну, які, які зараз вже прийняли рішення, що їм пора валити, але не зараз, а пізніше, десь на весну, можливо, на літо, бо їм треба завершити якісь справи тут. Можливо, серед них буде якийсь контингент, який може завершити свої справи десь, скажімо, до лютого місяця. Чим цікавий лютий місяць? У лютому місяці є зо два тижні, коли замерзають річки. Коли в нас Дніпро замерзає вверх поверх по течії, коли в нас замерзає річка Сож і коли в нас замерзає річка Дністер. Як би то не було. Там лишається маленька цівка течії посередині на Дністрі, де якийсь там умовно тонкий, тонка та крига. І вона зовсім, зовсім невеличка. Вона там пару, не знаю, може метр, може щось таке. І цю частину, там де течія, можна здолати за допомогою якогось мінімального надувного човна. Не в сенсі, щоб плисти там через, через нього, через той шматок, а в сенсі, щоб просто мати той човен під собою і е, мати його як, як опору, як підстраховку, для того, щоб якщо треба буде долати ту, ту частину із тонкою кригою, то щоб можна було там розбігтися, в нього застрибнути і, і, і проїхатися цю частину по кризі. І ем, з Дністром це, це так працює. Якщо ви подивитеся на фоточки в, і на відосики в Тіктоці, які, які були зняті там в лютому місяці на початку цього року, то ви побачите, як та вся фігня виглядає, як виглядає течія в Дністрі. Я, я теж погуглю, подив, ну, по, може, може мені вдасться теж повставляти сюди. Але мені б не хотілося цим займатися. Тому е, прошу вас е, в коментарях дати посилання на, на ці речі, щоб інші подивилися. І в, в принципі, от в ту зимову пору, коли реально холодно тих кілька тижнів, той мороз можна почекати в якомусь із райцентрів поруч до, до Дністра, поруч до Дніпра, до Сожа. Ну, Дніпро, Сож – це Чернігів, вам треба буде посидіти. І саме головне, що от в таку морозну зимову погоду, коли оці самі тяжчі морози, тоді немає ніяких активності на блокпостах. Тобто блокпости, вони там Їхня кількість знижується просто фатально до, до якогось тільки одного там десять, про який можна випитати, де він знаходиться, в тих людей, які розвозять продукти. Треба знайти якийсь ковбасний цех, там в кожному районі є якийсь свій ковбасний цех, вийти на того водія, який займається розвозкою якоїсь ковбаси, і він вам розкаже, де там є, де там що є, і куди треба, як його там треба проїжджати. Не знаю, чи він сам вас провезе, але він, люди, які возять продукти, вони стопудняк знають розташування всього повністю там і там графіки роботи. Тому вони допоможуть вам використати якогось місцевого таксиста і зорієнтують вас, як то зробити. Ну, в принципі, в мене подібні інформатори є в, ну, в певних місцях. Мені попадалися такі, такі люди. І, в принципі, їх можна посадити на якусь абонплату для того, щоб централізовано їх, від них отримувати подібні дані. Але цим треба, щоб хтось зайнявся, або треба на, на це якісь гроші збирати, щоб платити людям регулярно. Бо інакше вони не будуть зацікавлені в тому, щоб цю інформацію збирати і ризикувати ще нею ділитися. А знайти їх ситуативно в момент, коли, коли вони будуть потрібні, то, то їх, ну, не можна буде знайти. Там якось шукати їх е, е, терміново е, і ще й терміново втиратися в довіру, бо, бо люди, ви знаєте, що всі на стресі, е, люди, е, кожен розуміє, що, що український соціум, він не такий, що колективом можна якось загальний добробут здобути, тому кожен сам за себе і всі за все бояться. Тому, якщо вам ця ідея імпонує, то її можна обговорити і, в принципі, на, на такі речі я тут по Америці можу збирати гроші. Мені нічого за це не буде.
Ось, ось так. Ну, це такий собі відступ від теми. То зимова пора дуже хороша тим, що дуже спрощується доїзд, діставання до, до того місця перетину, дуже спрощується дорога, тому що якщо взяти Чернігівську область, то коли там підсипає снігу, то в снігоступах можна гребти спокійно в будь-якому напрямку, в будь-який мороз, протягом якихось вісімдесяти годин. Який би там мороз не був, ви там не замерзнете, доки у вас будуть сили рухатись. І в такий мороз річка ніяк не буде вам перепоною, щоб її перейти на той бік. Ну і відповідно з Дністром теж все спрощується, тому що там трафік сильно падає. І, ем, і після цього періоду, коли е, там в січні місяці, як правило, є там якась тепла, е, тепла пора, коли народ намагається там якихось, навіть не дуже вони там намагаються в якихось гідрокостюмах переплисти, е, то от в мороз е, люди, е, вони до такого не готуються. А варто було. Тому не, не, ніяк не прогавте цю нагоду. У вас є час на те, щоб це обдумати, щоб морально до цього підготуватися, ну і, і фізично підготуватися також. Поки зараз ще є якась осінь, там якийсь початок зими, то ви зможете ще доїхати десь до якихось місць, щоб зрозуміти, що то можливо, і зорієнтуватися, там, встановити якісь контакти, щоб у вас місця зупинки принаймні не викликали якихось проблем, там якийсь пошук того всього. Куди можна доїхати потягом і де в якому готелі можна там пересидіти. Ну, ось таке. Тому е, готуйтеся. І прошу вас скидати в коментарі е, від, відео, як виглядають ті річки, як виглядає Дніпро. Сож, то, мабуть, ви не знайдете. Ну, а ем, Дністер, Дністра там вистачає. Там діти виставляють свої зимові розваги і ту замерзлу річку. Ну і що? Ставайте спонсором каналу. Є маршрути, є маршрути, ті, котрі минулорічні. Вони доволі якісні, ті маршрути, вони промальовані і як там, продумані, люди ними виходять. І зараз, наприклад, зимові маршрути, вони як ніколи актуальні для того, щоб їх брати за основу. І не тільки за основу, можна брати їх там в лоб, попряму, напряму, тому що взимку ви пройдете там, де влітку ви не, не просунетеся, не, не пройдете. Ну, саме головна, саме головна ідея, щоб цей маршрут не був довгий, щоб не йшли по Чорногірському хребті, коли його засипить е, снігами. Ну, ось так. Ну, всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону.